Дай Боже здоров'я, козаки! Сьогодні ми маємо супер велику, емоційно здорову і непотрібну штуку у Львові, взагалі в Україні. Це в нас F сто п'ятдесят на три і п'ять двигуні, який їде просто впевнено, як танк. І перше враження, коли я сів за кермо цієї машини, чомусь, ну, знаєте, як львівський поважний, е- поважний, кожен поважний львів'янин або житель Західної України, е- всі їздили на бусах. Кожен мав бус, кожен мав можливість поїздити на цьому священному гралі, як бус. І перше, що ти робиш, коли ти сідаєш за таку величезну машину, ну саме цю, ти починаєш так трошки по дзеркалах пристрілюватися, дивитися, чи бордюрчик не зачіпаєш, чи ще щось. Але тут трохи інакше враження. Не через довжину воно тебе харить, типа габарит. Ну, не харить, мається на увазі, що ти відчуваєш, що ти на габариті. Тебе більше е, дивує ширина, тому що тачка супер широка, на величезних колесах, і ти п-, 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 такий, бляха, що би то не переїхати когось. І ти, та як то зима, на дорогах колія, ти постійно намагаєшся їхати не в колії, тому що інакше ти їдеш по обочині. Коротше, через свою ширину вона відчувається екстра великою. Бать, велике просто жесть. От воно все таке велике тут, звернули увагу? Воно все величезне, навіть кнопки, просто подивіться на кнопки, вони не будуть такі гейські, як в Мерседеса в половину ма-, ну, Мерседеса, ладно, вони будуть тут, нехай вага, е, л-, е, кнопка ламання спинки, ну не ламання спинки, а руху спинки, вона буде в два рази менше. Тут все величезне, все величезне, але <laughs> цей регельок якийсь дитячий, не знаю. Знаєш, як правильно в ту машину залазити? Ти такий підходиш, робиш спочатку так, потрусив зі снігу, так залазиш, берешся сюди, так залазиш сюди, потріпав свої ноги і сів вже безпосередньо за кермо. Тут є ще ручка, яка тобі має допомагати залазити. Ну, я думаю, в випадку з грубими дядьками, які будуть впиратися животом в руль, то вона їм поможе. У нас є дуже інформативний Е, дисплей, який виведений здорований, такий телевізор, не знаю, скільки то дюймів, ну, напевно, скільки, тринадцять, десять? шістдесят п'ять, ніхуя, плазма. Коротше, виведено на той передній екранчик просто вся інформація, яка тобі потрібна, е, по повному приводу, по нагрузці, скільки в тебе йде моменту на передні колеса, скільки в тебе йде на задні, чи включена в тебе блока, чи ні, по розходу, по історії розходу, про режимах їзди. Воно показує тобі все. Оцей екранчик, ну, він дуже крутий, такий ж самий екранчик буде тільки в Рапторі, вже який є наступним, типу, по, не по комплектації. Тут є <clears throat> стандартна історія для всіх американців, це регулювання педалок. Ти собі можеш кніпочкою регулювати педалки, куди воно тобі там зручно. В американцях це стандартна історія. В нас тут комплектація Lariat. Ми маємо білий салон, ми маємо всі на шкірі, у нас дерев'яні вставочки, ну, закос під дерево. Коротше, воно все виглядає симпатично. Мені дуже подобаються всі кнопочки. Вони, звичайно, звичайні фордовські, такі ж самі, які будуть в Ф'южені, бляха, але воно таке і є. Ти собі тикаєш, тобі нормально, воно не відпадає. Руль буде дуже схожий по розташуванню кнопок на там звук, на керування дисплеєм. Буде такий же ж самий, як Mondeo, чи що там зараз, Fusion, як воно, блядь, правильно називається. Fusion. Е, ми сидимо в комфортному капітанському кріслі, бо я інакше то не назву, воно доволі велике. З другої сторони, то так само придумали трохи бокову підтримку, яка тебе кудись та й тримає. В дупу тобі гріє підігрів сидіння, а літом може остуджувати твої яєчка обдув. Що тут продумано, слава Богу, тому що в Америці, in the Texas, you know, може бути трохи hot. Прикольно, тут виведений вихлоп, так само воно буде зроблено на два і сім моторі, тобто воно в них всіх буде виведено в сторону. В нашому випадку тут зроблений прямоток, походу лишили якийсь один резонатор, бо воно не сильно руче. Є е, заслоночка, яка тут ще все регулює і робить тикшим. Коротше, вихлоп є, воно цікаво виглядає. Не знаю, на що тут та дзюрочка знизу. Не знаю, може то супілочку, якийсь дебекіллер туди засуває. Не уявляю. Приходимо до заднього ряду. В принципі, в таких машинах задній ряд нахуй не потрібен, і він, в принципі, не важливий. Але так як в нас є можливість побачити, що це більша будка, ну от, come on. Перше зацініть оцю бляха ручку. Просто подивіться на цю шуфлю. Ну, ти коли відкриваєш, це жесть. Так, салон.
Спереду в нас їхав доволі великий пасажир, ти маєш нормального доступу, тобі нічого не мішає, ззаду ти маєш дві розеточки під ю ес бі, кришечки ті всі по-американському не прикольні. Е, прикурювач і так само під сто десять вольт. Інвертор, який стоїть там на сто десять вольт, інвертор у нас тут під сідушками. Та й все. Більше нічого такого, два воздуховода, ти не маєш ручок ззаду, ручок страху. А на що тобі така ручка страху, коли тут здоровенна ручка? Ззаду сидиш комфортно і цілком норм. Ну, типу, в короткій буді ти будеш сидіти отак колінками і будеш сидіти отак рівно, і ти принижений просто в короткій буді, тому що треба, щоб передній пасажир відкрив двері, і тоді ти вилізеш з заднього ряду. Ти не зможеш стати на світлофорі і випустити, як свою бабцю, яка їде з тобою ззаду, випустити її, бо вона вже йде додому.
I'm nobody. I'm a tramp, a bum, a hobo. I'm a boxcar and a jug of wine. And a straight razor if you get too close to me.
I went to hell and the devil said, welcome back, Mister Vets, good to see you again. And I never even had a chance to be myself, but today is the day I'm gonna give hell. I went to hell and the devil said, welcome back, Mister Vets, good to see you again.
Тут є кнопочка для відкриття задньої, задньої, заднього віконечка. Не знаю, на що воно. Може, щоб пасажир поригав не через вікно, а типу, або курив дзигар, щоб тако вітер, знаєш, не дув, бо збоку, коли з вікна куриш дзигар, то вітер дує. А тако в заднє вікно дзигар куриш і нормально. Я ще знаю для чого. Блять, я знаю. Тому що в цій машині насправді всі твої друзі, які, ну, ти на тій машині приїжджаєш, всі твої друзі страшно хочуть покататися ззаду в кунгу. Не знаю, що це за дике і неперебориме бажання, але воно існує і всі хочуть це зробити. І, напевно, оця функція з задньою шторкою, вона дає тобі доступ зі спілкуванням там «Славку, ти ще не вилетів», ну щось таке, не знаю. Ти, ти міг мати короткий кунг, як в нас, <clears throat> в нашому випадку, міг бути довгий кунг, але з маленькими дверима, і міг бути повністю закритий зверху кунг. Люди вибирали по-різному всі ті тачки з супер різними комплектаціями. Вони в нас в Україну ніколи не ввозилися і не будуть возитися. В основному то все є біточки, воно приїжджає з Америки товчене, всі його там ремонтують. З нашою машиною попрацювали трохи по-іншому. У нас тут е, бампер і решітка від Раптора, що прикольно виглядає, цікавіше, тому що бампер е, звичайного еф сто п'ятдесят, такого як в нас, типу він буде мати супер такий низький бампер, В цьому випадку він піднятий. Ну, куди цікавіше воно виглядає. Офігенні колеса приліпили, воно є все серйозніше, але за рахунок тих коліс, що воно має більший виліт, вони є більші. В нас є проблема, типу така, стикається так, як то зима, як бачите, все затраскано, і ти підходиш до тої ручки, вона вся обригана в болоті, ти вимазуєш рукавички чи вимазуєш руки, з тим паришся. Коротше, ну, колеса, стільок, але от є мінус в тому всьому. Мене насправді завжди виморожували оці от кнопочки, це паролі, що є на ф'юженах, Мондео і так далі. Що тут тикати, то, блядь, як від домофона, я не знаю, воно мене страшно спрягає і випирає, ну, воно не прикольно виглядає. В тачці є стандартний вже такий набір для машин від чотирнадцятого року, звичайно, що безключовий, звичайно, що контроль сліпих зон. Дуже зручний поріг, тому що без порога всі ті машини, ну як в неї залазити, ти просто заб'єшся або впадеш. Але так само поріг забивається болотом, якщо то все не мити, то рубля знайдеш отак стоїть, як з лавочки якоїсь. Оптика передня мене страшно впирає. Ну просто воно виглядає все дуже злісно, все дуже сексуально. В нашому випадку є один з найоптимальніших двигунів, на мою думку. І не тільки мою думку, а й в інтернеті люди говорять, то найліпший мотор, то справжня чугуняка. Це в нас три і п'ять на двох турбах, чугунний блок, здоровий, великий, з адекватним, на мою думку, типа, розходом в, том, в тій машині, коли ти їздиш по місту, маєш сімнадцять-вісімнадцять, come on, в тебе двохтонна срань, ти не можеш заправляти і по десять-дванадцять літрів. На даний момент в тій машині без всяких бустапів, без всяких стейджів триста сімдесят п'ять сил, це вже в ресті, в доресті було в нас менше крутного, менше кінських сил. Воно їде, блядь, ну щоб сказати, що воно пиздує, важко. Але коли двохтонна срань рухається до сотки за шість з половиною секунд, то трошки <laughs> так ніхуя собі, воно прикольно їде. І відчувається ця вся дура максимально, цей мотор везе, ти можеш пхати просто будь-що, тягнути за собою будь-що, тому що ця машина зорієнтована на Америку. На Америці їх використовували, типа, чому ці двигуни круті, тяговиті? Їх використовували в різних випадках. Ті, ті машини просто, блядь, як, як якісь шлюхи <laughs> використовуються для одного і іншого. Можуть тягнути за собою ті тачки. Я не знаю, як це правильно та робота називається. Ті, що віджимають тачки з цей. Е, кредитні машини, коли машина в кредиті, чуваки залітають заднім ходом на F сто п'ятдесят, залітає там під низ така якась металева срань, піднімає ту машину інакше вверх, і просто вони валять разом з тою машиною, і нічого, ну, ніякої нагрузки сильної нема. Двигун показав себе надійно, це EcoBoost.
Він то не той EcoBoost, який буде там в мустангах і так далі, який прославився, що то якась повна срань, що вони там їздять по сто десять сто двадцять тисяч, розвалюються. В даному випадку тут майже, тут майже сто тридцять е, тисяч пробігу. Проблем, ну, якісь там зі стартером є моменти, ще щось. Я не сильно вичитував, чим воно там ригає, але come on, коли машина проїхала сто тридцять тисяч, від неї сильно нічого не відпало, вона не жре масло, нічого, то значить двигун показує себе адекватно і він працює. Якість пластиків буде така сама, як в вонючому Dodge Journey за, блядь, сім тисяч, вісім тисяч доларів. Тобто чогось тут унікального і супер якості під капоту по пластику ти не побачиш ніколи. Ти побачиш просто, сука, ві шість на три і п'ять з двома турбами, який їде. Це не є, блін, тачка для комфорту. То, що вона здається великою, і всі думають, що це крузак чи тундра. Ні, тундра теж говно буде порівняно. Е, ззаду в нас ресори, здоровенний міст з блокою, все по-американському величезне. Скаче, якщо не загружений, скачеш як козлик. Ну, не дуже, але не дуже приємно. І основна частина. Для чого ця машина і береться в основному? В розумних цілях, а не повимахуватися. У нас є кунг, в даному випадку це короткий кунг. Є більші, але тоді ти маєш меншу кабіну. Так як та машина використовується для роботи, але є особливий клас людей, які купляють її там повимахуватися, поїздити. Ну, серйозніші дядьки зазвичай використовують крузаки для таких задач. Але ті, хто вже зв'язалися з тим, що можна привезти тачку з Америки, такі трохи фраєра, вони використовують її для полювання, десь поїхати. Ну, але всі знають, як відбувається полювання. Просто фляжка, курка, хляють, як скоти. Менше з тим. Коротка буда в нашому є випадку. Відкривається воно все адекватно. Я насправді думав перший раз, що це буде, ти потягнеш таку здоровенну ручку, ми просто показуємо, які там здоровенні ручки в салоні, ти потягнеш таку якусь шуфлю, блядь, і та буда вся впаде. Але ні, просто зацініть. Єбать, що це за магія? Що це за магія? Сюди чувак грузив безпосередньо, е, в принципі, по паспорту там шістсот п'ятдесят кілограм дозволено грузити. Але чувак, власник цього авто, який використовує, наголошую, не для виєбонів, а для роботи, він грузив сюди тонну за рибалку.
Він грузив сюди тонну, то все спокійно їхало. А мені дуже подобається, що вони подумали про те, щоб ти не був сраною каракатицею, яка сюди залазить. У нас є рычажок. Так само <clears throat> зимою воно може все файно примерзнути. Пускаєш. Раз. Наступне. Два. Все. Стаєш. Раз. Виліз, заліз. Почав відкривати цю всю історію, і ти вже всередині грузиш in your pickup truck, you made some things. Коротше, ти просто грузиш туди все, що хочеш, і їдеш. Тут ще ти тримаєшся тако потім елегантно, тако файно, помаленьку злазиш зі свого пікапу. Намалювали, як правильно збирати оцю штуку. <laughs> Подивіться, тут є кнопочка один, натиснув один. Кнопочка два, натиснув два. І закрив. Секунду. О. Все, закрив. Це відвів, закрив, щолкнув свою будку. Закрив, загружений під тонну, ну, що не дуже дозволено заводом. Поїхав рішати свої справи, возити гній, чи що там нас роблять на тих машинах в Україні.
Так гріє, кохана, я вже не хворію, тож завтра я зможу піти. Подалі, зустрінемося на вокзалі і поїдем туди.
Отакий він, еф сто п'ятдесят, абсолютно не потрібний для міста, але він потрібний для ваших емоцій, можливо, потрібний для вашої роботи. Виконує він свою роботу точно, на всі сто відсотків емоції він приносить офігенні, веселі, ти здоровий тип, весь такий на великій машині. Хочу подякувати Збройним силам України. Не забувайте донатити на Збройні Сили України. Так само у нас нарешті є телеграм-канал, де можна переписуватись, спілкуватися. Ми кидаємо туди всякі інсайди, всякі смішні штуки. Так само в нас є тепер Buy Me Coffee. Якщо ви хочете підтримати наш канал, щоб він розвивався і ми рухалися далі, будь ласка, переходьте за посиланням, не посиланням. Тут буде, можливо, знизу отак от зробимо Buy Me Coffee і наш телеграм. Ми відкриті, пропонуйте нам свої автомобілі цікаві, тільки цікаві. Ми якусь хуйню не знімаємо, серйозно. Тому гарного вам дня, вечора. Раді, що ви були з нами. Наше шоу продовжується. Всім па-па. Ми поїхали віддавати цього анаконду. Оп, оп. Але то файно то залазити в ту машину, боже.
Гаразд, тікай, а я шукатиму нову.